А, ракетний удар по драмтеатру в Чернігові. П'ять людей загинули, ще понад чотири десятки поранені, серед них діти. І зараз до нашого ефіру долучається міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Ігорю, вітаю вас. Вітаю а, остання інформація, яка є щодо трагедії в Чернігові? Ну, на даний момент ми маємо 42 жертви цієї трагедії. Це попередні дані, тому що люди. Звертаються за медичною допомогою. Шість чоловік, на жаль, загинуло п'ять хвилин тому. Прийшла інформація, що в лікарні померла дівчинка шести років. Її мама знаходиться в край важкому стані. 36 чоловік у нас поранено знаходяться в закладах медичних закладах. Серед них також і поліцейські, і працівники судової охорони. Це все цивільні люди, які або знаходилися на центральній площі міста Чернігова або йшли. Після освячення фруктів з найближчої церкви, яка зараз допомога надається? Чого потребує місто? Чого потребують люди? Просто зараз? На даний момент всі медичні заклади працюють в повному режимі. Люди звертаються, їх ми приймаємо, вислуховуємо. Тут вже і волонтери працюють медичні працівники. Працюють всі рятувальники, вже приїхали, і працівники прокуратури служби безпеки України, які документують цей варварський злочин, теристичну атаку на цивільні об'єкти, на цивільне населення нашої країни. Я тут можу сказати, що ті завір... завірення нас, то що ми стріляємо тільки по військовим об'єктам, і тільки по військовим, підтверджує тільки те, що це брехня, тому що всі люди, які прийшли сьогодні 10-й годині. І знаходилися в центрі міста Чернігова. Це стосується не тільки місцевих жителів, але й гостей столиці. Вони прийшли тут з дітьми, приїхали на власному автотранспорті і намагалися суботній день провести саме в місті Чернігові. Ракета попала безпосередньо в палац культури в центрі міста на центральній площі. Звичайно, що люди тут вже збиралися і в сусідніх кафе і були в магазинах. Ми можемо подивитися, що Дахи всіх будинків тут п'ятиповерхові будинки старої частини міста вони також знищені. Ми зараз виставили пости поліції для того, щоб уникнути мародерства обходимо всі квартири для того, щоб чітко впевнити, що ніхто з наших громадян більше не постраждав. Але будемо працювати до того, поки ми не задокументуємо цей черговий військовий туристичний злочин Російської Федерації. І е, потім ці матеріали, що полягли, також додатково е, в кінцевих рішення міжнародних е, кримінальних судів. Пане міністре, і ще питання: чи є у вас інформація щодо стану тих, хто вижив, стану постраждалих, чи ну, в якому стані вони зараз в лікарнях міста, наскільки я розумію, так? Рі, різний стан на сьогодні на даний момент. Я вже сказав, що дівчинка, яка померла, це шоста жертва шести років, е, патрульні поліцейські намагалися їй надавати. Е, Першу допомогу е, наклали турнікети, тому що дуже велика втрата туркрої була. На жаль, лікарі не змогли е, предоставлені до е, лікарні спасти. Її мама в край важкому стані. і Також є люди, також, які потребують термінового хірургічного втручання. Цю інформацію ми зараз збираємо і будемо вас інформувати. І ще будь ласка, одне питання. Ми знаємо, що всередині будівлі перебували люди, і частина нам це сказав пан Ломако. Так, частина цих людей встигла пройти в укриття просто там в будівлі. Чи вижили вони? Я можу сказати. Я доповідав президентові нашої держави, який направив мене до місця цієї трагедії. За кілька хвилин, за дві хвилини до прильоту ракети. Була повітряна тривога, і люди на щастя. Більшість людей, які перебували і на вулиці, які перебували всередині цієї будівлі, кілька десятків чоловік змогли спуститися в укриття відповідне. І тільки це щастя врятувало дуже багато багато людей від неминуємої погибелі. Тому і ще раз хочу звернутися до всіх наших громадян. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Є укриття, є бомбосовище, де необхідно зразу після відповідної тривоги сховатися. Ну відповідно я хотів би звернутися до керівництва всіх органів влади щодо знаходження в місцях масового скупчення людей цей час, військовий час. Щоб е, будь-які акції, чи то ярмарки, чи то будь-які е, будь-яка е, будь хода, ці акції мають бути край обмежені, тому що ворог може цілити по будь-якому об'єкту. Ви бачите, що це може бути церкви, це можуть бути школи в даному випадку будинок культури, і так. тому і е, ще раз закликаю кожного нашого громадянина берегти себе, берегти своє життя. Збройні сили України і правоохоронні органи завжди стоять на варті вашої безпеки, пане я Вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу. Це Ігор Кламенко, міністр внутрішніх справ України. Дякую вам.